Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Криза в цивільній авіаційній галузі Росії розвивається в усіх можливих складових авіаперевезень. Технічному стані літаків, рівня підготовки пілотів, організації технічного обслуговування і керівництва польотом. Сумарну оцінку дає такий параметр, як наліт за добу пасажирських літаків. Наприклад, російський, новий російський Сухой Суперджет сто ненадійний. В польоті у нього часто відмовляє гідравліка, виникають тріщини, тріщини в закрилках, різні проблеми виникають з двигунами, збоять бортові комп'ютери. При ударі блискавки в літак відбувається масштабна відмова електроніки. Літаки без шкоди для себе і пасажирів витримують два, три, п'ять ударів блискавки і спокійно продовжують політ. Тому сумарний наліт за добу літака Сухий Суперджет сто в Росії за дві тисячі двадцять четвертий рік склав три з половиною години за добу. В Якутії в авіакомпанії є два літака Суперджет сто. За дві тисячі двадцять четвертий рік вони вдвох зробили чотири польоти за рік. Все, весь інший час вони були на ремонті. Порівнюючи з схожим літаком Embraer сто дев'яносто, що літає в Росії, бачимо середній наліт всіх Embraerів сто дев'яносто в Росії за дві тисячі двадцять четвертий рік склав трошки більше дев'яти годин за добу. А на світових авіалініях Embraer сто дев'яносто налітує в середньому дванадцять з половиною годин на добу. Це в середньому за рік всі літаки, що є на, на авіалініях. Пілоти. Пілоти в Росії мають погану підготовку. Низький рівень підготовки пілотів показує катастрофа Суперджет сто в Шереметьєво. При відході з аеродрому літак попав в грозу. Був удар блискавки, відмовили прилади і комп'ютери. Нормальний літак цього не помітив би і полетів далі. Але пілоти злякались і запросили термінову посадку, бо в них прилади відмовили. Палива було більше допустимого. Пілоти не захотіли зробити два-три круги над аеродромом, щоб виробити паливо. Розрахунок на посадку в ручному режимі зробили погано, відбувся прогресуючий козел. Стойки шасі пробили паливні баки, літак і більшість пасажирів згоріли. Козел на посадці може бути, це відділення більше нуль п'ять. Але прогресуючий козел може бути тільки при неправильних діях пілота, коли він починає штурвал на себе від себе таскати. Молодий курсант, що сідає перший раз за штурвал, знає, при козлінні зафіксуй поз-, штурвал в середньому положенні. І тоді козел затихне сам, зупиниться. Рівень навченості пілотів виявився дуже і дуже низьким. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео.
Сьогодні ми ознайомимося з сумною долею літака Сухой Суперджет сто. Для тих, хто хоче більше інформації, я розмістив на Патреоні більш детальне відео про крах авіаційної цивільної галузі в Росії. Запрошую всіх переглянути моє е, велике відео на Патреоні. Всі спроби Росії самостійно випускати літаки провалились. От перед нами документ. План серійного випуску і потенці... потенційної виручки на три роки вперед. дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Це документ Об'єднаної авіабудівельної компанії Росії. Почнемо з першого серійного російського літака, зробленого в Росії після розпаду С Р С Р. Це близькомагістральний регіональний пасажирський літак Сухой Суперджет сто. Це вузькофюзеляжний літак, везе сто вісім пасажирів на дальність до чотирьох тисяч шестисот кілометрів. В експлуатації з дві тисячі одинадцятого року, за період з дві тисячі сьомого, коли він почав випускатись, до дві тисячі двадцять другого рік випущено двісті тридцять два екземпляри. Літак на вісімдесят відсотків складається з закордонних деталей. Двигуни французькі САМ сто сорок шість компанії Снекма, дуже відомої в світі. Тяга у них по сім тисяч вісімдесят кілограмів сили кожен. Авіоніка вся від Боїнга або Аербасу. Салон і покраска літаків, шановні, навіть салон і покраска літака робились в Італії. Кожен Суперджет сто після монтажа фюзеляжу, двигунів, авіоніки переправлявся в, аві... в Італію. Там йому монтували салон пасажирський, кабіну пілотів, красили в тому числі і зовні. Покраска літака – це складна штука. Погано покрашений зовні літак з'їдає до одної тонни пального лишнього за політ. Тому треба, щоб фахівці красили. В Росії гордились цим літаком і старанно намагались продавати його на світових ринках. Перша успішна продажа, продажа була в Мексику. Компанія Interjet взяла в лізинг двадцять два екземпляра Sukhoi Superjet сто. Лізинг – це дострокова оренда. Після виплати вартості літака, літак переходить у власність компанії, що орендує його. Через декілька років після взяття цих літаків з двадцяти двох екземплярів літали тільки шість, ще шістнадцять були несправними. А Росія не могла забезпечити їх запчастинами і технічною підтримкою.
Не те, що там світові фірми роблять за декілька годин, прилітають, ремонтують. Вона не могла робити їх взагалі. Літак виявився важчим від заявленого, і це збільшило витрати пального. Як завжди, росіяни трошки, але дуже сильно збрехали в технічних параметрах. Це привело рентабельність експлуатації Сухой Суперджет майже в нуль. Компанія Інтерджет судиться з Росією, щоб забрали свої погані літаки і віддали гроші назад. Якщо хтось побачить Путіна, отак випадково, шановні, передайте йому, щоб віддав Мексиці гроші і не позорився. Ну, соромно. Другим блискучим кроком була продажа літаків Сухой Суперджет сто в Індонезію. Туди полетів літак, на борту російські дипломати, представники уряду Росії, конструкторського бюро. Була організована крута рекламна кампанія. Вершиною акції був демонстраційний політ Сухой Суперджет сто навколо столиці Індонезії. Посадили в літак індонезійських урядовців, пілотів фахових цивільної авіації, журналістів і так далі. І разом з російськими учасниками організували такий політ. Ну, кінчилось воно погано. В горизонтальному польоті літак врізався в якусь там скелю і всі загинули. Ну, що тут сказати? Це трагедія. А от скандал почався після того, як знайшли ці чорні ящики і комісія прослухала магнітофонні записи розмов в кабіні пілотів. Справа в тому, що конструктивно комп'ютер літака Сухой Суперджет, ну по задумці, вміє сам обходити перешкоди на шляху літака. Так в книжці написано. От позвали під час польоту в кабіну урядовців і фахових індонезійських пілотів цивільної авіації. Направили літак на ту саму скелю над морем і почали розповідати, що от зараз літак сам підніметься і облетить скелю. За декілька секунд до зіткнення індонезійські пілоти, вони ж мають фахову підготовку, ті, що були в кабіні, вони почали кричати «штурвал на себе», бо дуже близько летить вже гора, а літак летить в горизонтальному е, польоті. Російські пілоти спокійно пояснили, ну без паніки, зараз літак все зробить сам. І врізались в гору. Всі загинули, а в Індонезії спільнота була обурена такою безвідповідальністю пілотів. Більше про продаж Суперджет сто за кордон не було і мови, тому що мав таку погану він славу. В дві тисячі двадцятому році п'ятдесят дев'ять літаків не продані, випущені і не продані стояли на заводі. Уряд став, Росії став примусово продавати їх російським авіакомпаніям. Зараз непроданих Суперджет сто на заводі більш ніж двадцять екземплярів, і ніхто не хоче їх брати, бо вони паршиві і часто ламаються.
Випуск припинено, надій на відновлення ніяких. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.